І так, цікавий експеримент. Е, Ті, хто у нас купував у цю акумуляторну косу ProCraft A T A сорок, е, дехто питав, а чи можна до неї і чи є в продажу поставити ось таку річ. Культиватор, друзі. Вони до нас сьогодні приїхали, і мені вже прям кортіло це перевірити. Ми зараз поставили акумулятор двадцятивольтовий, до речі, такий самий, як іде в комплекті, заряджений не повністю. Перевіримо на ньому взагалі, що можна з того зробити. Ну, скільки тут можна, я не знаю. У нас... Коротше, з- зараз спробуємо, друзі, тому що в мене досвіду немає такого. Але у нас тут є ось грядки, тільки тут у нас полуничка тут росте. Зараз я, можливо, якийсь кут спробую взагалі, чи потягне воно, чи не потягне, тому що, можливо, я в землю опущу і воно все, і заглохне. А так взагалі, вроді як працює, дивіться. Давайте спробуємо щось зараз. Так, отут кут є у нас. Хопа! А ну-ка. У мене зараз я тут, якщо якісь квіточки засапаю, то мене потім приб'ють наші дівчата. Ага, там корінь дерева. Ладно, тогда погнали на клумбу. Будем сейчас по трамбованій землі пробувати. Точніше, не на клумбу, а на газон. Давайте, ось тут, тут росло дерево, його потім корінь повиривали, і тут така ще більш-менш земля не дуже така утрамбована. Ну, наскільки чим порівняно з тим. Давайте спробуємо щось зробити. Слухайте, ніфіга собі. Я в шокі. Тут земля така трамбована, ну пробуємо ще. Слухайте, я, я вже аж втомився. Доводиться давити на неї, щоб вона хоч якось реагувала туди, вкапувала. Зараз давайте десь. Давайте десь. А ну ось тут. Тут також був пеньок. Давайте пробуємо. Тобто це ж не город, тут все трамбовано, тут ніколи нічого не сапали. Розумієте? Якщо у вас там город, понятно, то воно піде краще.
Слухайте, с ума сойти. Я в шокі. Так, а давайте, знаєте, тепер. Давайте отут, тут ніколи взагалі, отут. Взагалі ніколи ніхто нічого не сапав. Тут взагалі трамбована земля. Давайте пробуємо. Ну це понятно, що це такий експеримент жорсткий. Слухайте, я, я так довго не зможу, скажу чесно. У мене вже руки болять, я на ній просто на неї сідаю зверху. Ну ви поняли смисл? Тобто, якщо у вас є АТА сорок з двома акумуляторами, то, в принципі, я думаю, вона навіть ні разу не стопорнулася. Тому що тут, коли ставиш диск, катушку, щось косиш, якщо ти десь там заїхав в густу траву або в этот бур'ян, і вона їй не вистачає потужності, вона просто вимикається. А тут ви бачили, що робиться? Не вимикається взагалі. Тобто, тобто, я думаю, ця штука має право на життя. Реально, слухайте, я, я скажу чесно, я не ожидав. О, от зараз, бачите, вже заглохло. Там ще щебінь, судя по всьому. Ну тут взагалі ніколи, тобто це плотна втрамбована земля. Тут грузовики їздили, трамбували фури. Ви розумієте, якщо у вас, понятно, там город, воно там пушисте все більш-менш, то буде пісня. Наскільки вистачить акумулятора, не скажу. Якщо косити, його вистачає на п'ятнадцять-двадцять хвилин одного, тут їх два. То я думаю, якщо отак от сапати, то я думаю, хвилин також п'ятнадцять розраховуйте, що у вас буде. Але, в принципі, ви чули, не шумить, ви можете ночі вночі стати, якщо вам не спиться, піти, і сусіди навіть і знати не будуть, що ви там на ранок сусіди встануть, у вас вже огород спаханий, вони будуть в шоці, розумієте, коли це сталося. Так що, друзі, така річ. Ціна приблизно, тільки сьогодні приїхали, тисяча п'ятсот — тисяча сімсот. Можна на АТА сорок, друзі. Ніхто такого я в Тіктоці ще не бачив. А у нас є. Так що звертайтесь, телефон під відео.